Менше грошей стало в житті. Помітили, да? <laughs> Загальний вайб такий. І я зрозумів, що в мене тепер зникли психологічні проблеми. Мені пише мій психотерапевт, каже: Максим, вівторок, як завжди. Кажу, знаєте, дитячі травми закінчились повністю. Все. Ну, каже, Максим, нам треба розібратися в ваших стосунках з батьками. Кажу, сім'ю нашу не лізьте, давайте ми дорослі люди, самі в усьому розберемось, будь ласка. Да, зникли психологічні травми, проблеми. Взагалі, в цілому проблеми зникають, коли менше грошей стає, я помічаю. Я те розумію, що спина у мене не болить. Ось. Це раніше я думав, треба їхати кудись на масаж, це, знаєте, 2 години з кремами. Зараз розумію, такий, просто приходжу додому, годину на підлозі лежу і результат той самий. В кінці ще дрочка, щоб один в один було, прям це воно. Ну, я так сказав, що менше грошей стало, ніби раніше до хуя, правда? Це якось теж я сказав. Давайте охарактеризую. От раніше я міг зайти в ЦУМ. Ну, ніхуя не купить, але, знаєте, ходити там, типу, не з сумним їбалом. Ось так це було. Ходив і такий, ну, може, колись. Ось такий був настрій. Я вважаю, що всім нам важливо хоч раз в житті критично зменшити свої гроші. Це дуже важливо. Бо раніше ти думаєш, ну, я люблю таксі, там, Netflix, Spotify, хамон. Гроші зменшуються, ти такий, а, я люблю Монобанк. <laughs> Це справжнє моє кохання. Я зрозумів, що я тепер люблю бути вдома. Бо це дешево. Це досить дешево сидіти вдома. І через факт це я зрозумів. <laughs> Дякую, друже. Я через цей факт зрозумів, що мені легше переживати якісь негативні моменти в житті, якщо я знаю, що я скоро буду вдома. Ось, наприклад, я дуже люблю дощ, якщо я знаю, що через 50 метрів моя квартира. От я прям знаю, якщо це так, взагалі кайфово. Будь-якого рівня діарея, якщо я бачу свій під'їзд, щось зразу, наче простіше. Тому я, чесно, не розумію, знаєте, як в новинах десь пишуть: маньяк спіймав свою жертву біля її будинку. Ти думаєш, та якби мене спіймав і потім відпустив, я б не так би сильно засмутився, якщо чесно. Я б, виходжу десь за угла, він стоїть там в костюмі клоуна з топором такий. Ай! Я такий, ай-яй-яй, і додому, і лежать.
А йому ще їхать на Дарницю, блядь, розумієте, це... Він в метро, грім клоуна, некомфортно, десь мить цей топор. Це жахлива ситуація. Тому менше грошей класно, <laughs> я це все до цього. До здоров'я легше ставишся, коли менше грошей. Ти коли менше грошей, ти думаєш, та я ще можу. <laughs> Ось це, знаєте, таке відчуття. Такий, кудись пішки 3 кілометри, блядь, будь ласка, я вже йду туди. Я коли бачу якісь ці випуски Діми Комарова, знаєте, де він їде в африканське плем'я, і там темношкірі чоловіки голі, знаєте, у них це такі підсушені, підтянуті, у них прес десь отут починається, члени такі. Я думаю, це все через те, що він в житті не думає, бля, долари мінять чи ні взагалі. Здоров'я така річ неприємна теж. Ну, приємна, коли все нормально, а коли ти з кожним роком розумієш, що щось в твоєму організмі погіршується назавжди. Ось цей момент неприємний. Дякую, друже. Це мій психотерапевт, я раніше згадував про нього. Неприємно, коли щось погіршується назавжди. Я був нещодавно у уролога, і мені під час масажу простати уролог каже, у вас там на простаті є певні погіршення. В смислі, блядь, покращуйте, в смислі погіршення, ну, покращуйте якось, ну, поки ви там, зробіть щось, блядь, щось зробіть. І він каже, ні. Каже, ні, ці погіршення у вас назавжди. Так на похуях це сказав, якщо чесно, мені так неприємно було. Він ще б сказав, та знаєте, там якщо сильно заважає, можете палкою підперти, мені, в принципі, байдуже все. Yeah. А йому на вигляд уже років 40, він такий мужчина, який все усвідомив все в житті. Він такий каже, Макс, знаєш, я зранку прокидаюся, це простату свою в авоську кладу і на роботу, мені вже так легше. Просто, народ, дуже не хочеться усвідомлювати з кожним роком, що щось, ну, погіршується назавжди, і не хочеться знати оцю критичну межу, коли в те погіршення відбудеться, що ти вже далі нікуди. Що ти будеш в сільпо перебирати абрикоски, десь зелену надкусиш, і тут тобі апостол Петро, добрий вечір, Максим. Да, взагалі нам можете косточку не випльовувати, <laughs> вже байдуже, в принципі, да. Не хочеться так тупо помирати. Дуже часто в житті думаю, в якихось ситуаціях, думаю, ну це тупо померти в цей момент. Дуже тупо. Для мене найтупіше, коли я це дуже гарячу ванну прийняв, знаєте, і так вже різко встаю, тахікардія, серце їбашить. Думаю, ну це зараз тупо помирати, якщо чесно. Це прям дуже тупий момент. Коли ще п'яна не зійшла з тіла, це дуже тупо, неприємно. Я ще більш тупо померти, мені здається, знаєте, коли ти, ну, прям сильно какаєш, знаєте, <laughs> коли дуже сильно какаєш, коли вена вже отут, блядь, пульсірує отак сильно, коли так сильно какаєш, що ти вже роздягаєшся нахуй, повністю сидиш уже голий, думаю, ну оцей момент прям тупо померти, якщо чесно. Я сказав дівчині, якщо я, не дай Боже, помираю в цей момент, мені в вену, будь ласка, сразу літр героїна, щоб мені перед поліцією було не так соромно.
Люди часто говорять, що там, після смерті людини або добре, або нічого. Мені здається, люди брешуть, вони часто говорять негативні, якісь погані речі про людину, коли вона помирає. Якщо помирає якийсь спортсмен, там, бодібілдер, кажуть, ну, все понятно, стероїдами обколовся, блядь, це все з ним ясно. Але якщо помирає якийсь алкоголік, знаєте, який от своє нормальне обличчя в ломбард здав, якусь красну хуйню поцепив собі, ось тут ходить з ним, живе. Якщо помирає такий алкоголік, то люди кажуть: Серега, так я ж його тільки вчора бачила, все ж нормально було. І ця фраза ніколи не є аргументом того, що з Серегою потім все буде хорошо. Що хтось, Серега, та я ж його тільки вчора бачила. Біжить від мужика з топором, дивиться на мене, кричить: сука, поможи. Ніколи б не подумала, да. Я зрозумів, що ми досить дивно ставимося до своєї смерті. У мене прабабуся, коли помирала, вона просила, щоб їй разом в труну поклали її телефон Siemens. Пояснюючи це тим, що це її улюблена річ. Я подумав, якщо так, то мені PlayStation їбаніть, щоб я просто так джойстиком лежав, знаєте, щоб в мене труна була 5 на 5 метрів, щоб я телевізор, щоб я хоч там Fallout пройшов, не знаю, це треба хоч десь час на нього знайти. І мої бабусі поклали дійсно Siemens труну, поклали разом із сімкою. Я про це дізнався від своєї мами, бо їй нещодавно прийшла смс-ка від прабабусі: передзвоніть мені, будь ласка. Це... Мене мама дуже забобонна жінка, вона відразу до мене підбігає, каже: Макс, Макс, що це значить? Я кажу, значить, вона не може передзвонити, скоріше за все, бабуся не може. Навряд чи, якби вона дійсно там прокинулась, вона б така: ой, не хочу їх турбувати, бомжа скину, це мені некомфортно дуже сильно буде. Я зрозумів, що ми намагаємося бути зручними в усьому, навіть в смерті, я помічаю, особливо старші люди, вони чомусь так. От прабабуся, коли помирала, вона казала: я не хочу померти вночі, не хочу, щоб ви турбувались через це, не хочеться цього. Я раніше думав, який жах, ти хоч колись про себе треба піклуватися. А зараз я думаю, та я б так само поробив, якщо чесно. Я не хочу бути незручним для своїх родичів. Просто що помираю десь в п'ятницю вечором, і мої родичі такі: блядь, дід Максим, сука! Пересрав нам вихідні, ну що це таке? Знаєте, я більше хочу в понеділок зранку, щоб мої внуки такі: уху, канікули, щоб, знаєте, вони було більш приємніше. Але при цьому всьому ми досить егоїстичні в питаннях своєї смерті. От я помічаю, що в парах часто, знаєте, що обговорюють, Пари часто такі: а давай я помру перший, бо я не хочу жити життя, де не буде тебе. Я не хочу. Що досить егоїстична позиція, насправді. Потім партнер відповідь каже: ні, давай я помру перший, не хочу, що це... Ні, давай я, давай я. Я поговорив зі своєю дівчиною і кажу: кохана, я, знаєш, я не хочу... Я хочу померти першим, я не хочу бачити, як ти страждаєш, тому я хочу померти першим. Вона каже: окей. Каже, давай в суботу. Я там з Серегою домовилися зустрітися, тому давай так. На фоні цих всіх думок я думаю про те, що хочеться частіше дзвонити батькам. Переживаєш, час іде. Хочеться дзвонити батькам. Саме дзвонити, не писати, бо писати це піздець, якщо чесно, своїм батькам, бо чомусь покоління це старше вирішило, що в переписці не має бути емоційного забарвлення взагалі. Вони такі коми, розділові знаки, знаки питання, емоджі, нахуй це все. Суха інформація, передаємо текст. Ось так вони. У мене крайня якась переписка з мамою, вона мені ввечері просто майже серед ночі пише: «Ти живий?» Ось так. Але я сам здогадався, що там був знак питання, бо його не було насправді. Тому це повідомлення читалося як «Ти живий, Максим! Живий завдяки нам! Пам'ятай про це!» Тому важливо дзвонити батькам, я вважаю. Важливо. Тату менше дзвоню. Бо так склалося, чомусь в сім'ях в Україні менше дзвонять татові. Чомусь так відбувається. І через це розмова з татом по телефону дуже часто звучить так, ніби він просто пише твою сторінку на Вікіпедії. Чесно, просто. Алло, університет закінчив? Ага. Так. Особисте життя, сім'я, фільмографія, примітки. Ага, добре, все, через рік дзвонимося. Ну, це розмова з татом. З мамою інша розмова. З мамою ти говориш частіше, вона знає про те більше фактів. І знає більше негативних фактів твого життя. Через це вона акцентує на негативні факти твого життя. Ну, так прийнято у мам, я не знаю, чомусь так. Вони акцентують на негативі, часто згадує негатив, транслює негатив. І це вганяє вас в депресію під час розмови постійно. Це якісь депресивні розмови з мамою по телефону відбуваються. Це настільки депресивні, я думаю, якщо дементор з Гаррі Поттера поговорить 2 хвилини з моєю мамою, він скаже таке: ні, нахуй, я не вивожу, я вже все, мені вже дуже складно. Тому якісь, якщо прям жахливі періоди там в нашій країні відбувались, мама взагалі це для неї негатив, вона просто транслювала у мене зразу. Найулюбленіший для неї був період, знаєте, коли нам погрожували ядерною зброєю. Оце для неї вона дзвонила кожен день, казала: о, Макс, Макс, я знаю, як все буде, Макс, знаєш, я думаю, знаєш, як все буде, Макс? Я думаю, буде ось так, Макс. Я думаю, буде отак, вспишка і все. Макс, я думаю, буде вспишка і все, і нас нема, Макс. Я думаю, буде так. Я думаю, буде вспишка, і все, і нас нема, Макс. Все, давай, з днем рождения, давай, Макс.
Друзі, бажаю вам сьогодні подзвонити своїм батькам. Дякую, що послухали мене на цьому все. Гарного вечора.